Доброго дня! Я Пламінська Тетяна, учениця 8 класу та президент Миколаївської гімназії номер 44. Давайте знайомитись. Ще з молодшої школи я брала участь у багатьох конкурсах. Посіла призові місця в обласних, міських та міжнародних конкурсах. Моє найліпше бажання – хай знову настане мир. Бережемо ґрунти рідної країни. Малюнок до Міжнародного дня прав людини. Отримала диплом першого ступеня у фотоконкурсі «Осінні барви». Також взяла участь у конкурсі читців «Тарасове слово», де отримала гран-прі. Не забувай, що з молодшої школи ти кожен рік отримуєш похвальні листи та успішність у навчанні. Так тримати, пишаюсь вами. В середній школі мене чекали нові досягнення. Отримала диплом третього ступеня серед 100 учасників конкурсу ялинкових прикрас від Миколаївського краєзнавчого музею. Також посіла перше місце в міжнародному художньому конкурсі «Дні українських талантів Чорногорії». Найяскравішою подією став конкурс «Арт-Уява», де я виграла 2 авіаквитки. А чим ти займалась у цей період часу в школі? У минулому році я стала президентом Миколаївської гімназії номер 44. Разом з парламентом ми допомагали військовим, брали участь в акції «Україні миру». Разом ми ведемо соцмережі школи та беремо участь в організації заходів та свят у школі. А що ти скажеш про свої хобі? Найулюбленіше хобі – це шах. Я брала участь у багатьох турнірах. А також я займаюся акваеробікою, тому що це приносить користь здоров'ю та енергію до нових звершень. Також у мене є друг, який супроводжує мене у всіх моїх пригодах. А що у нас з рахунком? Нічия. Це означає, що я різностороння особистість та у мене панує баланс навчання, хобі та суспільного життя. Як далі буде розвиватись гра, залежить від мене. У мене є ця можливість завдяки Збройним силам України. Я хочу жити у вільній Україні, тому я буду робити все можливе, щоб прославляти свою гімназію, місто та країну.